Вітаю вас, малята! Послухайте та відгадайте загадку. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Про що це йде мова? Так, це прапор. 23 серпня українці святкують День прапора. Прапор є одним із символів нашої держави України. Я пропоную вивчити вірш Ліни Біленької, який називається «Прапор». Послухайте, будь ласка, весь вірш. Вітер весняний на площах, стяг український полоще, в прапорі просинь небесна, золото поля чудесне. А тепер, дітки, давайте разом зі мною повторюйте вірш, дивлячись на картинки. Почали. Вітер весняний на площах, стяг український полоще, в прапорі просинь небесна, золото поля чудесне. Діти, будь ласка, вивчіть цей вірш на пам'ять та надішліть мені своє відео. Я чекаю. До побачення!